У Свято-Михайлівському храмі у Млинові художниця Ніна Августін передає родині полеглого воїна Юрія Черниша його портрет, який написала олійними фарбами.
У мене дочка художник, вона побачила портрет в газеті і вона сказала, це настоящий козак. Все, будемо робити.
Важко стримати сліз, він як живий, дивиться на тебе. Дуже гарно, дуже з душею зроблено, дуже талановито.
Тато рідко посміхався, він переважно так і дивився, якось, знаєте, і з сумом, і з болем, але водночас це була якась і мужність, і підтримка.
Портрет Юрія Черниша став 11-ю роботою Ніни Августін із серії «УкраїнськаГолгофа».
Це саме перше я намалювала Галас Роман. Це танкіст, щоб сини не йшли, він пішов, загинув. Це пропавший безвісті в Донецькому аеропорту.
Ніна Августін також займається іконописом. Чимало її робіт є, зокрема, у Млинівському Свято-Михайлівському храмі.
Ікона Святого Миколая. Це Андрій. Це Андрій, я восхищалася так.
Ці ікони жінка написала олійними фарбами на ящиках від набоїв. Більшість робіт показує на фото, адже майже всі роздарувала.
Зараз ця ікона знаходиться в Київському КПІ, там є храм Святого Миколая. Загинуло багато студентів і митрополит Київський передав в храм. А це та ікона, що в гурбах я віддала Іларіону.
Вона мене вразила своїм таким колоритом і, знаєте, обізнаністю в сфері іконології. В неї є дуже багато книг про ікони, вона дуже розуміється на тому всьому.
Ніна Августін – художниця з майже півстолітнім стажем. Працювала в майстернях, музеях, освітніх закладах. Її роботи є в різних куточках України та за кордоном. Останнім часом нарікає на погіршення зору. Через надмірне навантаження на очі стала добре бачити лише зблизька.
Я зараз дуже близько роблю, десь 15 сантиметрів від лиця. Я ж от відійде людина на 2 метри, я вже її не бачу.
Нещодавно майстриня розписала і передала волонтерам тубус від артилерійського снаряду. Каже, мак і незабудки на ньому як символ пам'яті.
Друга частина – це ромашки, символ миру, колося, добробуту, щоб він в найкоротший час наступив мир, мир, який, щоб був дійсно з перемогою.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини Рівне.